Несли мій фіолент, дрель в ремонт. Ну, коротше кажучи, не включається, а до того, що чоловічок її розбирав. Щось йому почало клинити. Ну, факт того ж, дивіться, вона там, в принципі, вся почорнів лак на статорі. Якор також, і що видно, бачите, вистрілюється, біліється всередині, вистрілює. Коротше, тут по колектор, бачите, все такий. Видно, що він, бачите, тут, коротше, він згорів якор тут. Видно, навіть видно, що ламельки. Печаль, коротше, тут нема смислу, я думаю, краще купити нову. Але будемо питати клієнта. Хоче хай. Але я би не радив. Статор підігрітий, якор спалений, міняти щотки, робота, якор. Статор не знаю, скільки проживе, патрончик вже заклепаний. Ну, це вже, в принципі, хоч фіолент. Мені реально він не подобається. Тут щотки йдуть, кабель до щоток через всюди, майже через пів дрельки. Це реально, хоч би ізоляцію зробили на той кабель. Просто голий дріт. Так що таке то.